Футбольна школа СДЮСШОР «Полісся» презентувала свою нову модель розвитку. Разом з тренерами обговорили сучасну методологію навчання для дітей від 5 до 13 років.
У нас і так постійна розмова з тренерами, просто зараз вона систематизується, і кожен тренер буде мати свою програму під свій вік, під свою вікову категорію. І вона буде розписана на цілий навчальний рік.
Зараз у футбольній школі працюють 22 тренери. Директор розповів, їхнє головне завдання – підготувати юних спортсменів для футбольної команди «Полісся».
Одним із головних критеріїв для підбору тренерів це являється вже, щоб кожен тренер максимально ефективно і професійно виконував свою справу. А вся ця модель, вона може бути особисто прописана тренером. І якщо є клуб, академія, в якого є своя конкретна модель, якась розвитку або філософія, структура роботи, то тренер вже має виконувати якісно цю модель.
Важливим етапом є набір п'ятирічних спортсменів, адже це підготовча стадія. Тренери говорять, основні критерії для майбутніх футболістів – любити цей спорт та фізичні здібності. А вони вже допоможуть дітям навчитися гарно володіти м'ячем.
Нові тренери, які прийдуть в школу, вже зможуть розуміти, від чого вони відштовхуються і які нормативи є у школі, що вони високі, на чому вони базуються. Вони базуються на тому, що в центрі уваги є дитина в першу чергу, її задоволеність цим процесом.
Також тренерам представили відеоматеріали з базовими вправами для юних футболістів, якими вони зможуть користуватися під час своїх занять. Тож найближчим часом таку нову модель почнуть застосовувати для навчання. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.